29 жовтня на льодовій арені «Айсберг» відбувся хокейний матч між ХК «Кременчук» та аутсайдером турнірної таблиці ХК «Київ». Перший період матчу видався нелегким для кременчужан. За першу 20-хвилинку команда містян закинула лише одну шайбу. І цей факт змусив тренера Олександра Савицького перейти на гру у три п'ятірки. І це принесло бажаний ефект у другому періоді. Лялька і Кривошапкін закинули ще дві шайби.
Перший період ми були незадоволені, хлопців деяких пожурили, перейшли на три ланки грати. І в другому періоді так тримали темп непоганий, мали гарні моменти забити, забили голи.
На початку третього періоду нападник Кременчука Віталій Лялька зробив дубль та вивів команду ще на одну шайбу вперед. П'яту шайбу на рахунок містян записав нападник Владислав Брага. А за 2 хвилини до кінця матчу остаточну крапку поставив Святослав Тимченко. Таким чином гра завершилась з рахунком 6-0 на користь хокейного клубу «Кременчук».
На третій період також вийшли, як починали гру, чотири ланки атаки. І, ну, в принципі, вже третій період так більш-менш сподобався.
Також відмінний матч вдався захиснику Денису Матусевичу, який записав в актив чотири результативні передачі, і воротареві Данилу Макаренко, для якого це другий шатаут у сезоні. Для хокейного клубу «Кременчук» це вже шоста перемога у семи матчах чемпіонату. А у Києва у графі перемоги, як і раніше, завис сумний нуль.
Треба забивати голи, щоб держатися в ігрі. Ну нічого, ну, хлопці стараються, хлопці б'ються. Поки що результат отрицательный. Не хватает физики, не хватает здесь мастерства не хватает. Зато есть желание, огромное желание есть.
Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.